Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Чотири темпераменти». Це в нас стратегічна настільна гра у середньовічному сеттінгу. В цій грі ви стаєте середньовічними докторами, які використовують зілля з власного мішечка для того, щоб лікувати представників різноманітних професій. Ви у свій хід завжди вибираєте з чотирьох зіль на вибір і викладаєте їх на сцени у закрит. На кожне місце можна поставити одне або інше зілля. При цьому ви можете окремо ще займати місця для зборищ і туди також викладати зілля, але відкриються набагато пізніше. Коли ж відкриваються сцени, ви дивитеся, хто переміг на кожній з них, то ви викладаєте свій еліксир на певну локацію на полі, і ви змагаєтеся за контроль над локацією на цьому на полі для того, щоб виконати спеціальні місії. І в певний момент, коли певна кількість місій буде закрита, також виконуються оці зборища, в яких ви також можете перемагати. Якщо тут тільки один холерик, то він перемагає перший. Якщо ж два, вони обидва програють. Якщо у вас двоє чи більше сангвініків, то вони перемагають. Тобто ви можете домовитися, що кожен з вас зіграє сангвініка, але якщо хоч хтось з вас зіграє холерика, він переможе, але якщо обидва зіграють холерика, ніхто не переможе. При цьому тут є ще меланхоліки, якщо їх двоє, то вони перемагають. Якщо він один, то він може прокрастися геть, якщо хтось ще переміг. І якщо всі інші не перемогли, то перемагають флегматики, які просто дочекалися своєї черги. Це цікавезний набір персонажів, додатковий варіант гри феодальним ладом, де ви використовуєте не цю мапу, а власні планшети і викладаєте зілля вже на них, виконуючи окремі додаткові завдання. Настільна гра «Чотири темпераменти», гра про шарлатанство, лікування, блеф, контроль територій, цікавезна і незвична настільна гра.